Добрий день, любі діти! Запрошую вас на заняття з ліплення. Змайстрували годівничку, на дно всипали пшеничку, крихти хліба, трішки сала, щоб синичка прилітала. Бо зима, мороз на дворі, а в мороз пташине горе. Треба їм допомагати, в люту зиму виживати. Пропоную вам зробити годівничку. Для роботи нам знадобиться картон, розфарбований заздалегідь, пластилін, стека, дощечка та зернятка. Спочатку зробимо годівничку. Нам треба шматочок коричневого пластиліну розділити на сім частин за допомогою стеки. І ще додамо. Тепер з кожного шматочка розкотаємо ковбаску, розімнемо в пальчиках і в долоньках розкотаємо сім ковбасок. Ось такі. Одну ковбаску розплющимо пальчиками, це буде дно нашої годівнички. Ось так. Зараз зберемо нашу годівничку. Внизу поставимо стовпчик, низ годівнички, сторони та дах. Ось так. Що ж за годівничка без птахів? Зробимо птахів, синичок і снігурів. Для того, щоб зробити синичку та снігура, нам треба розкатати кулі синього, жовтого, червоного та чорного кольорів. Спочатку зробимо синичку. Візьмемо жовту кулю та розплющимо її ось так пальчиками. Зробимо такий круг. Це буде наш тулуб синички. Чорний теж розплющимо та розріжемо за допомогою стеки навпіл. Це буде голова.
Із синього кольору сформуємо крильця, теж розплющимо і ось так зробимо такий овал витягнутий. Ось так. А зараз таким же чином зробимо снігура. Візьмемо кулю червоного кольору, розплющуємо її, зробимо круг. В нас є половинка чорного кольору, це буде голова. І з чорного кулі зробимо крило таким же чином, як у синички. Ось так. Ще зробимо з чорного пластиліну дзьобики, а з білого оченята. Та розмістимо наших пташок біля годівнички. Зараз насипемо пшона, ось так от притискаючи до пластиліну пальчиками. Підгодовуйте птахів на своєму ганку, хай до вас з усіх країв прилітають зранку. Ось така годівничка з птахами вийшла у мене. А які вийдуть у вас? Працюємо, у вас все обов'язково вийде. До зустрічі, малята! До побачення!